У Кременчуці відбулась конференція із родинами загиблих, поранених, полонених військовослужбовців та зниклих безвісти за особливих обставин сто сорок п'ятого батальйону територіальної оборони. Головна мета зустрічі – надати важливу інформацію, яка знадобиться сім'ям військових.
Надати інформацію сім'ям про пільги, про порядок, алгоритм дій наших військовослужбовців, командирів у разі загибелі, поранення або коли пропадає безвісті наш військовослужбовець. А також координація наших зусиль з сім'ями, обмін інформацією, обмін телефонами, контактами.
На зустрічі були присутні представники Кременчуцького ер те це ка та ес пе, Координаційного центру розшуку зниклих безвісти та тих, хто перебуває у полоні, правоохоронних органів та місцевого самоврядування. А також з метою допомогти людям до конференції долучився і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області.
Перш за все, ми роз'яснюємо на цих зустрічах мандат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, з якими питаннями можна звертатися саме до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. І саме на місці я та працівники нашого офісу відбирають відповідні звернення до омбудсмана України і невідкладно беремо роботу з метою допомоги людям.
Такі зустрічі відбуватимуться систематично, адже є ще багато питань та проблем, із якими кременчужани можуть звернутися та отримати допомогу.
Ми вважаємо, що це надзвичайно важливо, тому що, перш за все, наші люди не повинні відчувати себе одиноко і повинні розуміти про те, що в країні створений ряд відповідних компетентних органів, які повинні, перш за все, реагувати і допомагати людям.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.